Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо записувати відео про вибори, точніше про те, що має супроводжувати теоретично вибори президента, за думкою того ж самого президента, і це референдум. І в даному випадку ми будемо розбирати одну із статей, яку випустила на лівому березі Соня Кошкіна. Давно, насправді, від неї не бачив таких глибоких політичних статей з унікальним інсайдом, тож дуже радий і розібрати цю. І чому я звернув конкретно на матеріал увагу, тому що багато що сказано, це перший раз сказано публічно, другий, я повністю підтверджую, я чув рівно те ж саме, третє, там є деякі цитати високопосадовців, які мені абсолютно сподобались, в плані по формі, а не суті, тож вирішив з вами поділитися. Тож, сьогодні ми говоримо знову про вибори, мирну угоду, але в першу чергу про референдум і плюс про абсолютно, чесно говорячи, нереальну ідею про двохпалатний парламент, але ну, цікаво, теж можемо поговорити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, давайте. На лівому березі вийшла стаття. Перші повоєнні вибори планують президентські, а ще референдум. Її автор Соня Кошкіна, що це, я так розумію, шеф-редактор, вона досі в лівому березі. Соня, якщо переплутав посаду, то вибачай. І, відповідно, в статті багато цікавих моментів, які стосуються виборів. Пункт перший, який дуже-дуже важливий, про який я вам говорив багато разів, до речі, і зараз, от, в принципі, бачу підтвердження саме такій тезі в статті, що вимогу провести вибори, якщо і ставили американські партнери, то тільки після зняття режиму воєнного стану. І мова ж справді йшла тоді про президентські вибори, хоча про парламентські і місцеві, очевидно, треба буде одразу думати, якщо у нас знімається воєнний стан. Тому ось тут важливий момент, яким щиро маніпулюють Офіс президента і президент, тому що у них справді були такі ідеї нещодавно щодо двадцять дев'ятого березня, що тільки коли буде підписане перемир'я і, відповідно, буде встановлений режим припинення вогню, ось тільки тоді будуть а, вимагати від нас виборів. Про вибори під бомбами, цитата статті, не йдеться. Повністю правда, і якщо Офіс президента буде говорити щось інше, це, очевидна маніпуляція. Тож, в даному випадку мова йде саме про те, що спочатку <laughs> має бути забезпечена безпека, ну, а потім, відповідно, проведення виборів, а не так, як хотіли деякі достатньо нерозумні голови в Офісі президента буквально декілька тижнів тому. Мова йшла, я нагадаю, про проведення виборів чи під час дії воєнного стану.
Друге, що теж відповідає дійсності, що першою повоєнною електоральною подією хочуть взагалі робити не вибори і навіть не вибори президента, а саме референдум. І тут я наведу цитату з самої статті, яка непогано описує цю ідею.
Мирної угоди зараз немає, ми не знаємо, що фактично там буде написано. Ситуація динамічна і все постійно змінюється. Ми не йдемо на капітуляцію і не здаємо свого, але очевидно, що територіальні моменти дражливі для всього суспільства. Тож ідея дуже проста. Якщо угода буде, ми її публікуємо, а потім звертаємось до людей. Чи ви підтримуєте текст угоди? Дуже просто, так чи ні, каже близький соратник голови держави.
Тут відверто, давайте я поясню, що мається на увазі від близького соратника голови держави. Що якщо раптом була би мирна угода, яку би всі сторони підписали би або підтримували, це американці, це відповідно наші європейські партнери, це ми, і якимось дивом на це пішли би наші вороги, то відповідно перед тим, як її підписувати, була ідея виставити цю історію на референдум, її проголосувати, просто підтримувати чи ні цей текст угоди, ну і далі її голосувати, напевно, в парламенті чи не голосувати. Тут е, достатньо непогано, мені здається, є пояснення, чому хочуть референдум, і це пояснення це тому, що Зеленський хоче зняти з себе відповідальність.
Зеленський і його команда дуже чутливі до вагань суспільної думки, простіше кажучи, до рейтингів. За даними закритих опитувань, що регулярно замовляє Офіс президента, у питаннях територій українське суспільство розділилося приблизно порівну. Ми свідомо не наводимо конкретних цифр, а лише описуємо тенденцію так, як її бачать у владній команді. Половина готова погодитися з втратою частини територій де-факто, але не де-юре, якщо взамін отримує чіткі гарантії безпеки, сталий мир і гроші від партнерів на відбудову. Друга категорично проти будь-яких компромісів і готова воювати до останнього. І хоч у другій групі більше тих, хто сам не воює, математично вона переважає. Тому так важливо правильно сформулювати питання. Слово «території» взагалі не повинно звучати. Як я й сказав, просто підтримка чи не підтримка конкретного тексту мирної угоди. Не думаю, що буде багато тих, хто висловиться проти миру. А конкретні цифри залежать від того, як ми працюватимемо з людьми, з медіа, які даватимемо сигнали, додає член команди президента, якого вже цитували вище.
Ну, коротше, ідея, в принципі, то зрозуміла. А я тут хочу зазначити одну таку важливу деталь, що насправді референдум щодо територіальних питань взагалі-то заборонений Конституцією. І можна назвати всю цю історію мирною угодою чи ні, але ну, в цілому це все одно буде історія про, відповідно, території. Подобається нам чи ні, але інакше воно, скоріш за все, звучати не буде. І, відповідно, ну, тут є певне підваження юридичного контексту. Але головна проблема, навіть дві. Це перше, як провести референдум під час воєнного стану, тому що це по технології це точно таке ж голосування, єдине, що без кандидатів, але дільниці, перелік виборців, голосування за кордоном, голосування на фронті, в принципі, підрахунок голосів і всі історії навіть витратами на референдум, вони такі ж самі, як і для виборів. Друге, це як забезпечити владі потрібний результат, тому що те, що справді є аргументом проти референдуму у представників самої влади, це те, що ну, вони можуть отримати не той результат, на який вони розраховують.
Впевненості в результатах референдуму краще його взагалі не проводити, наполягає інший важковаговик з команди Зеленського. Бо замість вигоди для виборів отримаємо додаткові проблеми, а шанси на перемогу начальника, скажемо прямо, і так не дуже високі. Не дуже високі, м'яко сказано. Насправді, після Міндічгейту, який ще не завершився, їх майже немає.
Ну, коротше, тут я просто скажу, що ідея з референдумом, вона справді належить президенту. Це ідея про те, як отримати від суспільства підтримку на підписання майбутньої мирної угоди і, відповідно, зняти з себе відповідальність, в першу чергу, політицю за, політичну за всю цю фінальну конфігурацію, ну і так чи інакше закласти якісь передумови для своїх майбутніх виборчих амбіцій, якщо, в принципі, на той момент вони залишаться. З іншого боку, ну, як зацитував я вам статтю, там не сильно є велика впевненість, що а, референдум буде успішний, по-друге, що ну, його в цілому можливо провести, тож за даними, в принципі, і моїми, і багатьох інших джерел, зараз ця ідея трохи заглохла. Заглохла через те, що за результатами тих самих мирних перемовин, які човниковою дипломатією проходять між Києвом і, відповідно, десь Майамі, то не сильно там є якісь результати, які принесуть хоч якусь теоретичну можливість, навіть щоб теоретично так само було що обговорювати на цьому, на цьому референдумі. Ну і, відповідно, ще раз це все відкладається трохи в дальній ящик. Тим більше, окремо в цій статті згадується історія про те, що була розмова з Ц В К, зокрема головою Ц В К Діденко, який прийшов і дав одразу мільйон зауважень про те, що як і вибори, так і, в принципі, референдум, коротше, будь-яка оця електоральна подія, як її називають в статті, вона, ну, одразу і швидко неможлива. І там є мільйон проблем, мільйон питань, і, в принципі, він так чи інакше сказав, <laughs> що, ну, якби можна або провести швидко, або якісно. Одночасно це неможливо. Я переконаний, що це повністю правда і, відповідно, ну, тут важко сперечатися. Ну, і останнє, що із статті, теж сподобалась, з чим, мені здається, абсолютно нереалістично зіткнутися нам в майбутньому, але просто, ну, скажімо так, ця ідея справді лунає. Тобто ось цю цитату останню я вам повністю підтверджую, думаю, що вона, ідея належить Давіду Арахамії, але не тільки. І в цілому вона, напевно, показує певний рух думок багатьох людей, які навіть знаходяться поруч з президентом. І ця ідея про двохпалатний парламент.
Керівництво «Слуг» має одну ідею, яка, за їхнім уявленням, могла б забезпечити начальнику комфортне політичне майбутнє, а частині з них – переобрання до В Р. Також мінімізує дискусію про низьку політичну легітимність нової влади, яку обирали з такими складнощами і в короткі терміни. Йдеться про двопалатний парламент. Авторство ідеї приписують Давиду Арахамії. Мовляв, ми йдемо в Європу, а там така форма влади дуже поширена, насправді лише тринадцять з двадцяти семи держав Є С мають двопалатні парламенти. Ред. За задумом, верхня палата представлятиме регіони, а отже, депутати, які представляють округи, таке радо підтримають. Списковики теж зацікавлені, оскільки це нібито підвищить їхні шанси переобратися. Зеленський у такому разі міг би очолити верхню палату і зберегти позиції серед керівників держави. От тільки є декілька «але». Внесення змін до Конституції – процес не одного місяця. Потрібні дві сесії Верховної Ради дві тисячі двадцять третього року, позитивний висновок Конституційного суду та, зрештою, триста голосів. Чи здатна чинна влада, далека від консолідації, дезорієнтована, яка не використала, це вже очевидно, шансу на власні глибинні зміни, забезпечити реалізацію такого сценарію дуже малоймовірно.
Я переконаний, що це нереально. Але так само мені здається, що порівнюючи з реальністю проведення виборів під час е, воєнного стану і, в принципі, ось всіх цих спецефектів, які справді думали робити в Офісі президента буквально нещодавно, ну, в принципі, ймовірність і двохпалатного парламенту вже не така маленька виглядає, ну просто і те, і те нереалістично. Коротше, що я вам хотів би винести як висновки з цієї статті. Пункт номер один. Справді думали про референдум, справді думали про проведення президентських виборів. Пункт номер два. Від нас проведення президентських виборів, взагалі якихось виборів, тим більше референдумів, під час воєнного стану ніхто не вимагає. Пункт номер три. Не виглядає так, що це взагалі буде, на жаль, предмет для дискусії, тому що буде відсутня, за моїми, скажімо, спостереженнями, в найближчий час мирна угода. Радий буду помилитися. Не маю додаткового інсайту. Просто читаю, як і ви, іноземні ЗМІ, і ну, воно все, на жаль, виглядає так само. Пункт четвертий.
Попри президентські вибори, можливо, президенту треба думати про якусь структуру. Я не вірю, що президент Зеленський колись піде в український парламент. Мені щиро здається, що йому так само щиро він абсолютно, абсолютно неприйнятний, судячи по його виразу обличчя, коли він заходить в парламент. І я думаю, що якщо раптом він прийме рішення не йти на другий термін, він просто поїде десь знімати кіно про себе і, відповідно, не буде більше займатися політикою, а з цим вся історія політична, яка називається загалом «Слуга народу» або там президентська партія Зеленського чи щось таке, воно зовсім буде мати інший вимір. Але ще раз, це проблеми, які б ми бажано б вирішували, якщо б у нас закінчилася головна проблема, а саме війна. Поки, на жаль, не виглядає так, що ворог збирається її закінчувати. Радий буду ще раз помилитися. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.